Тобто підприємство на сьогоднішній день воно само виживає, так? Сьогодні немає далі, збитків воно не несе. Але ми розуміємо, що аеропорт, ну, це велике капіталовкладення, це може бути там, я не знаю, від п'яти, десяти до п'ятдесяти мільйонів євро. За рахунок бюджету це зробити нереально, так? Тим паче в місті Рівному. Тому йде мова про те, що ми готові сьогодні ведемо переговори з потенційним інвестором, і це інвестор якби не український, який забере, запропонує інвестиційну угоду, згідно якої він е, зробить тут аеропорт з прописаними датами, коли це буде, і запустить там якісь перевезення від грузових, починаючи до пасажирських. Є два варіанти: або продаж аеропорта, або другий варіант – це передача його в концесію. Зараз юридичним відділом ще доопрацьовується, ну, яким чином це зробити законно і що ми можемо, як правильно зробити. Тому що є застереження те, що згідно закону там ми не можемо продавати смугу і так далі. І так далі. Тобто зараз опрацьовується питання, я думаю, що декілька днів буде до кінця доопрацьовано, і тоді я зможу кінцево сідати і говорити там з потенційним інвестором, що ми можемо, як ми можемо якби, їм його передати.
А варіант з перетворенням його в міжнародний автовокзал?
Дивіться, це е, іде паралельний рух, так? Тобто е, питання по автовокзалу виникло, напевно, більше місяця, а може і двох місяців назад. Ми запустили цю процедуру, ну і паралельно ми шукаємо інвестора, так? Якщо прийде інвестор, ну то зрозуміло, він буде приймати рішення стосовно того, буде там автовокзал чи не буде там автовокзал. Тому це паралельно два напрямки рухаються, але якщо буде інвестор, то я думаю, що треба буде віддавати аеропорт інвестору, передавати для того, щоб вони запускали, а інвестор буде вже сам приймати потім, не обласна рада, а інвестор приймати рішення стосовно міжнародних перевезень. Але я думаю, що це оптимальний варіант, і так само інвестор буде зацікавлений в тому, щоб зробити там міжнародне перевезення.
А про борг говорили вже? Інвестор згоден його якби сплатити?
Ну там іде мова про те, наприклад, якщо інвестор там готовий там заплатити сорок-п'ятдесят мільйонів, наприклад, да, там дванадцять мільйонів боргу, то зрозуміло, що вгатиться цей борг. Сьогодні ви чули, лунали там думки за одну гривню передати, так? Цей аеропорт, головне, нам головне, щоб був у нас в майбутньому аеропорт. Це, на мою думку, саме головне. І головне те, що яка сума буде інвестицій, яка буде тут вложена, це знов-таки створення робочих місць, це надходження до бюджету і взагалі розвиток туризму і всієї інфраструктури Рівненщини. Тому йде мова про те, що під інвестиційні зобов'язання, та, там п'ять тридцять мільйонів євро, треба його віддавати для того, щоб інвестор ці кошти краще не до бюджету, мені здається, сплатив, а вклав в інфраструктуру, в розвиток аеропорту.
А звідки цей інвестор?